Волинь знову сколихнули трагічні звістки. Так, на війні з РФ обірвалося життя молодшого сержанта Сергія Романюка із села Лище. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Підгайцівської громади. Відомо, що водій, радіотелефоніст 2-го піхотного відділення, молодший сержант 6 лютого 1971 року народження був призваний на військову службу 3 серпня минулого року. На жаль, захисник загинув 25 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новоандріївка Пологівського району Запорізької області. Воїн отримав поранення, несумісне з життям. На жаль, 21 листопада 2024 року, захищаючи Україну від російського загарбника, загинув уродженець селища Колки Андрій Калуш, 1978 року народження. Герой воював у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша, повідомили у Колківській громаді. Поховають захисника на Рівненщині. Світлий добрий спомин про молодого, чуйного та щирого земляка назавжди залишиться у серцях та спогадах найрідніших людей, однокласників та односельчан. Також, на превеликий жаль, на війні проти росіян загинув волинянин Микола Голодзьон. Про це повідомляє Литовиська громада. Солдат загинув 26 листопада 2024 року внаслідок скиду противником вибухового боєприпасу поблизу населеного пункту Оріхово-Василівка Бахмутського району Донецької області. Інформація щодо зустрічі героя та поховання повідомлять додатково. На жаль, стало відомо про загибель ще одного героя. До рідного дому на щиті повернеться майстер-сержант Владислав Симонович, 1984 року народження, житель села Мукошин. Боєць, який довгий час вважався безвісти зниклим, загинув 14 травня 2022 року під час виконання бойового завдання в Маріуполі Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Вічна пам'ять, слава і шана воїнам.